Автомобіль російського пропагандиста Захара Прилєпіна підірвали десь під Нижнім Новгородом. Відомо, що на момент вибуху він був в автомобілі. За інформацією видання The Bild, Прилєпін зранку повертався до Москви з тимчасово окупованих територій України. Його авто перетнуло один з пропускних пунктів, а потім пропагандист зупинився, зголодніло бідятко. А після того, як він сів в авто, ну і стався вибух. За попередньою інформацією, Прилєпін сильно постраждав, щось там сильно з ногами, чи вони вкоротилися, чи щось із ними сталося. Варто зазначити, що в МВС країни-агресорки вже заявили, що затримали підозрюваного, ну, того, хто намагався вбити Прилєпіна. Раніше чоловік був судимий, ну, тепер розшукують його можливих спільників.
Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу Президента України. Наші вітання вам, пане Михайле.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайле, за статистикою в ефірі марафону єдиних новин кожен третій знає, що ж там відбувається в Росії, що воно все вибухає. Я не знаю.
Я не знаю.
А ви?
<laughs> Класне питання. Безумовно, ми розуміємо, що відбувається в Росії. Я б сказав, навіть це дуже важливо, те, що там відбувається. От всі ці, скажімо так, вибухи, якщо ми не говоримо про, наприклад, абсолютно практично важливі вибухи на паливних станціях, наприклад, да, ну, тобто на паливних базах, на окупованих територіях, там це нищення для нас дуже важливе, і це дійсно ми опікуємося цим, щоб у Росії було менше ресурсних спроможностей для проведення певних оборонних дій. Але от все, що стосується таких символічних актів, давайте відповідно їх так називати, медійних актів, тобто чи дрони над Кремлем, чи якісь от такі дивні інциденти, куди попадають люди, які не мають жодного впливу на перебіг подій на лінії фронту, я маю на увазі, які активно потрібні для модерування інформації на внутрішньому російському ринку. Ну, тобто, я маю на увазі ці пропагандисти, які дійсно дуже специфічні. Так оце є, мені видається, такою великою програмою ескалації, направлену на внутрішній ринок Росії, якою опікуються спеціальні служби Російської Федерації, як мінімум. Їм потрібно, дивіться, вони втрачають поступово контроль над управлінською вертикаллю, втрачають контроль над тим, що відбувається в Росії. Це очевидно, тому що 15 місяців йде війна, і, безумовно, вони можуть контролювати, знову ж таки, збільшити можливість контролювати оцей російський простір через ескалацію страху. І от оці всі акти потрібні на внутрішньому, виключно на внутрішньому ринку, тому що, ще раз підкреслюю, це не має жодного впливу на перебіг війни, і тобто не впливає на те, як ми будемо проводити свої дії, ну і не впливає на те, як будуть розгортатись події на фронті в найближчий час. Тому, але це потрібно для, знову ж таки, контролю на внутрішньому ринку. Через страх Росія може змобілізувати, згуртувати своє населення. Типа, дивіться, нас атакують, давайте все ж таки згуртуємось, трошки затягнемо паски, будемо воювати всі разом. Це має трошки повпливати на еліти, для того, щоб вони не починали думати, як виходити з цієї ситуації вже без Путіна, наприклад. І це має повпливати взагалі на керованість тими чи іншими процесами в Росії. Тому отакі інциденти – це і є ознакою спроби внутрішньої ескалації, не більше, але й не менше.
Пане Михайло, відверто кажучи, тут чи є дослідження, чи є розуміння, а люди, які живуть в Росії зараз, чи пам'ятають вони 99-й рік? Чи пам'ятають вони численні вибухи в російських під'їздах і в підвалах? Тоді вибухали будинки і в Москві, і в інших регіонах. Ну і, власне, з цієї серії той самий рязанський цукор. Насправді, все те, що зараз відбувається, це воно спрямовано виключно на те, щоб легітимізувати терористичний режим Путіна і дати йому ще більше важелів. І те, що відбувається, власне, зараз, воно мало би людей, ну, сколихнути з точки зору здорового глузду. Стоп, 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 це вже було, і нас тоді готові були кинути під бомби, під вибухівки, фактично пустити в утіль для того, щоб досягнути чого. А зараз навіть цієї мети немає чого. Ну, тоді була чеченська війна як ціль. Подолати чеченських терористів, розпочати війну. Сьогодні в Україні ця війна йде, але вони і далі знаходять уявні візитівки Яроша в усіх замахах, які тільки існують. Чого домагаються? І невже ніхто там не пам'ятає?
Ви ідеально точно конструюєте ту реальність, в якій знаходиться Російська Федерація. Ні, вони не пам'ятають. У них немає ніякого аналогового мислення, тобто вони не проводять аналогії між Другою чеченською. І, до речі, давайте ще іншу аналогію скажемо. Так починалась ера Путіна, ви пам'ятаєте, грудень 99-го, коли почалася Друга чеченська війна практично, і Путін був тоді виконуючий обов'язки президента, а потім були вже вибори і передача від Єльцина до Путіна влади як такої. Безумовно, це був початок ери Путіна. Сьогодні вони так само закінчують еру Путіна, так само пробують, знову ж таки, налякати своє населення. Тоді їм вдалося це зробити, тоді вони дійсно були налякані, тоді були жорсткі терористичні акти, ви пам'ятаєте, і в метро в Москві були терористичні, і Норд-Ост. До цього, ви правильно кажете, і Каширське шосе було, і все інше було, і це налякало російську спільноту як таку, і вони поступово починали відмовлятись від прав. Це набагато більш глибока історія. Вони з 99-го року почали відмовлятись поступово від прав і свобод, да? Тобто відмовлятись від політичної конкуренції, від інформаційної конкуренції, від свободи слова, від взагалі свободи як такої, як концепції. І сьогодні це знову ж таки спроба зайти в другий раз зайти в одну і ту ж річку і показати, що дивіться, є загроза тероризму з боку України, але ми з вами знову ж таки розуміємо, що ці хлопці, сценарісти, да, які йдуть по тим ж самим лекалам, вони не розуміють, що сьогодні 21 сторіччя, що пройшло практично вже там 20 Скільки 23-24 роки від моменту першої спроби зайти в цю річку. Да? І сьогодні інформаційно це все виглядає інакше, все в прямому ефірі, все в прямому етері, як такому. І всі розуміють, що це все постановка, це інсценування, і Кремль, і оці підриви, і так далі. І вони направлені на внутрішній ринок, і вони цей внутрішній ринок якраз таки обнулять. Ви розумієте, що це буде шокувати людей в Росії? Вони вже в шоці знаходяться, тому що розуміють, що прямої аналогії з тероризмом, який був в кінці 90-х, на початку 2000-х, це точно немає. І вони розуміють, що в них йде повномасштабна війна з Україною, вона йде на лінії фронту. І до чого тут тероризм? Тому що українці, і я тут хочу підкреслити, як держава, ми ж з вами розуміємо, що ми прагматично ведемо цю війну, абсолютно прагматично. Так, в нас багато емоцій, але в нас багато прагматизму. А що таке прагматизм? Ми розуміємо, які цілі перед нами стоять з точки зору деокупації. Ми розуміємо, що для цього треба абсолютно прозоро, підкреслюю, прозоро, але масштабно знищувати інфраструктуру на окупованих територіях для того, щоб зменшити боєздатність російської армії. Для цього треба знищувати російську живу силу. І нам точно, дивіться, нам точно, як це було з Дугіною, як це було з Татарським, як це є сьогодні з Прилєпіним, нам це точно не вирішує жодного питання, крім одного. От дивіться, одне питання, будь-яка такий теракт, як вони це кажуть, да, ну, чи будь-який такий інцидент, він приводить тільки до мобілізації суспільних настроїв в самій Росії. Не більше того, він якби збільшує ескалацію медійну, збільшує ескалацію інформаційну, але, і тут знову ж таки на парадокс подивимось, вони таким чином залякують свою пропаганду. Ви розумієте, що вони будуть залякувати, от будуть налякані не українці, ну зрозуміло, після таких інцидентів, а саме російські пропагандистські кола. Тому що російські пропагандистські кола розуміють, куди все йде з точки зору спроби російської силової вертикалі впливати на суспільство. А це йде через знищення російського пропагандистського, ну скажімо так, кола.
У нас є от тут з цим Прилєпіним певний місточок до Пригожина, оскільки він напередодні якраз таки підтримав позицію ж їхнього цього кухара Пригожина про те, що от снарядний голод і так далі. І от, власне, моє питання полягає у тому, а що всередині ось цього терористичного керівництва, чи надуманими є ці конфлікти, чи ні? Бо з одного боку Пригожин, який бризкає слиною і матами в сторону
Шойгу і Герасимова.
так, російського керівництва військового, а з іншого боку депутат, здається, цей Гурульов, який каже, а як це взагалі так, що у нас є приватні військові компанії, прокинулись. Типу воно все повинно бути підпорядковане Міноборони.
Ну,
І Пєсков, який каже, в Кремлі знають про ситуацію з Вагнером. А що відбувається всередині їх терористичного керівництва?
більше того, зважаючи на те, що Інститут вивчення війни опублікував, що Пригожин звертався до Путіна, і Путін сказав: ой, та ти можеш там порішати з цими з міноборонівцями. Фактично, тим самим став на бік своїх генералів.
Пригожина зливають?
Давайте так. Війна, внутрішня війна в Росії починається, і вона масштабна, і це тільки один з проявів цієї війни. Я маю на увазі внутрішню елітну війну. Це перше. Друге, Пєсков не є суб'єктом, якого треба аналізувати взагалі. Це людина абсолютно відсутня з точки зору тих чи інших впливів чи доступу до інформації. Гурульов взагалі, от все, що стосується парламенту, так званої, особливо таких суб'єктів, як Гурульов, це взагалі просто такі, знаєте, диковаті пропагандисти найбільш низького рівня. Тобто, безумовно, вони знову ж таки ні про що не говорять. Ну, може, там озвучать якусь цікаву інформацію з точки зору того, що, наприклад, теж Міноборони. І тут ми перейдемо тепер в конфліктність. Чому є виражена конфліктність між Пригожиним і саме Шойгу? Тому що Міноборони вважає Пригожина сьогодні не монополістом на приватно-військові послуги. І Міноборони разом з певною низкою державних корпорацій, таких як «Газпром», «Роснефть», створюють окремі ПВК. І в ці ПВК вони забирають за рахунок більшої туди фінансових вливань, вони забирають низку командирів з Вагнера. І таким чином, дивіться, Пригожин сьогодні не є монополістом, який раніше був практично для Кремля дуже важливою складовою мілітарної системи, ну, скажімо так, напівлегальної мілітарної системи для того, щоб вирішувати ті чи інші питання, важливі для Росії в третіх країнах, ну там на Близькому Сході чи в Африці і так далі. Сьогодні Пригожин не є монополістом. Друге, Пригожин не отримує фінансування вже бюджетне, Пригожин не отримує ресурсу через Міноборони. До речі, він Мізінцева, якого звільнили з Міноборони, заступника, який займався тиловим забезпеченням, якраз і звільнили за те, що він надавав ще певну можливість, певну снарядну, скажімо так, можливість тому ж Пригожину. Тому Пригожин того ж Мізінцева забрав до себе в якості заступника Уткіна, голови ЧВК Вагнера. Далі, Пригожин не отримує прямих комунікацій сьогодні з Кремлем, бо є токсичним абсолютно і йде до статусу терористичної, офіційно терористичної організації. І паралельно, ще раз кажу, Міноборони створює свої ПВК. І, безумовно, Пригожин отримає, дивіться, що він не отримає, і крім того, йому закрили пенітенціарну систему Російської Федерації, він не може брати поповнення. І таким чином, що залишається у Пригожина? Він стоїть оточений заградотрядами, ну і з Міноборони десантники стоять, не дають йому вийти з поля бою. Він на полі бою втрачає щоденно багато своїх людей, безумовно. Він не отримає певних інструментів для ведення війни, а потім, коли він програє в Бахмуті остаточно, скажуть, що він винний в тому, що план Путіна по виходу на адмінкордони Донецької, Луганської області не був виконаний. Тому, зрозуміло, оці панічні настрої в Пригожина, і він взагалі хоче втікти назад в свою Африку, де роздягав місцеві уряди, ну і так, і безпредельничав по повному. Але повернімось тепер до того, що відбувається далі в Росії.
Безумовно, скоріше, я б сказав так, що той же Прилєпін більше був дотичний не стільки до Пригожина, скільки до Ковальчука. Тут треба зрозуміти, це трошки інша конфігурація, і це вже більш суттєва конфігурація тієї внутрішньої війни, яка сьогодні відбувається в політичній еліті, тому що там багато кланів, і всі ці клани вже, я маю на увазі маленьких кланів в великому клані Путіна. І всі ці маленькі клани сьогодні шукають можливість спригнути з відповідальності разом з Путіним і перекласти її на когось. І для цього їм треба поступово знищувати один одного чи перекидати публічно відповідальність за провалені плани, стратегічні плани атаки на Україну. Тому, безумовно, це все буде тільки збільшуватись в масштабах. І ще раз підкреслюю, тут дуже важливо, для України абсолютно точно, офіційно заявляю, от такі інциденти не вирішують жодного питання. Я розумію, що медійно це виглядає, певно, ну, цікаво, але з точки зору стратегії, нашої стратегії, це не вирішує для нас жодного питання. Для нас вирішує питання тільки зброя і тільки ефективні сценарії наступу, як такі. Ну і знищення, безумовно, от паливних баз. Так, це для нас принципово. Стратегічних складів принципово, особливо складів у Криму. Принципово знищення можливості використовувати, наприклад, Севастополь як базу для російського чорноморського, ну, залишків, скажімо так, Чорноморського флоту, це принципово, тому що це акваторія Чорного моря і так далі, і тому подібне. Оці медійні інциденти, вони потрібні, ще раз підкреслю, виключно, в тому числі, наприклад, дрони над Кремлем, виключно для російської ескалаційної програми. Вони хочуть залякати внутрішній простір. І тому вони йдуть на це. Тому вони це масштабують, тому вони це показують в такому вигляді, щоб налякати саме росіян. Ну і не тільки росіян, як я сказав, налякати в тому числі пропагандистське середовище. Поясню чому. Тому що пропагандистське середовище в Росії набагато більш радикальніше. Ну, воно ж таке, воно сидить собі в теплому там на диванчику, да, і віщає, воно розказує, як треба вбивати українців. Воно набагато більш радикальне, ніж те, що можуть сьогодні робити військове керівництво з точки зору сценарних планів. І тому це виглядає для суспільства російського так. Дивіться, армія, той же Шойгу, не готовий правильно воювати, тоді як пропагандисти говорять, як треба воювати. Ну, тобто пропагандисти підсвідомо дискредитують Міноборони і Путіна сьогодні в очах радикальної частки суспільства, як мінімум, а в цілому в суспільстві, ну, взагалі. І тому, безумовно, це середовище пропагандистське треба було б також трошки призупинити в радикальності, ну, налякати. Тому це практичні завдання, які вирішує російські спеціальні служби.
Не відреагував ніяк на, знаєте, наряд атак на кремлівських макак навіть Лукашенко. Він промовчав, знаєте, зробив вигляд, що його взагалі не знає і <laughs> що не розуміє російською, і в інтернеті його заблокували.
Що не розуміє російську.
Пане Михайло, а давайте до серйозної теми. Насправді, як так сталося, що країна насильно роздає свої паспорти або, власне, громадянство, а люди не хочуть брати. Під дулами автоматів роздають, а люди не хочуть брати і відмовляються. Я про примусову паспортизацію на тих територіях, які захопила Росія тимчасово і змушує брати цей документ. І люди опиняються, зрозуміло, в умовах, без цього паперу нічого далі не можуть робити. Ні зареєструвати, ні дитину, ні поховати, ні пенсія, нічого. Як так сталося, як світова спільнота реагує на те, що тут в чергу на громадянство ми екзамен на знання Конституції мови вводимо, а там, власне, ну, візьміть, будь ласка, паспорт. Ні, не хочемо. Та ні, будь ласка, візьміть.
Слово, будь ласка, зайве, коли ви говорите про росіян, вони таких слів не знають. Ну, це ж трошки інша цивілізація.
Ну, з мене суть вискакує, сорян.
<laughs> Да, я розумію. Але між тим, давайте повернімось до того. Дивіться, Росія знаходиться, ну, світ реагує на це наступним чином. Я спочатку дуже коротко скажу. Світ очікує, поки Україна розставить крапки над «і». Ну, тобто, поки війна не буде доведена до логічного завершення на умовах України, безумовно, і тоді світ скаже, так, ми все це розуміли, ми вас в повному вигляді підтримували, ми бачимо геноцидний тип війни, терористичний тип війни, ми бачимо, що ці люди мають бути на скам'ї підсудних, вони вже на скам'ї підсудних і так далі. Тобто світ свою позицію вже неодноразово підкреслював, сказав, і він очікує, поки Україна доведе все до логічного правильного завершення. Ну, давайте ми доведемо. Ми тільки світу маємо пояснювати, якщо ви хочете, щоб цієї ескалації було менше, щоб хаотизації процесу було менше, то давайте швидше говорити про зброю, про ті інструменти, які відповідні даному етапу війни. Але тепер перейдемо, що Росія. Але що стосується Росії, я вже про це неодноразово казав, вони знаходяться в стані афекту. І вони роблять такі хаотичні дії, вони вже взагалі не звертають на те, як це виглядає з боку. Да? Ну, тобто вони вже не думають про репутацію, не думають про те, як замаскувати. Пам'ятаєте, коли Крим забирали, вони маскували це, ну, типа, ми референдум там провели, ну, такий псевдореферендум і так далі. Сьогодні вони розуміють, що це вже не має ніякого сенсу. Вони просто йдуть по накатанні. От в них була розпрацьована програма. Дивіться, вони вже сьогодні, коли є ордер МКСу проти Путіна і Львової Білової, те, що вони депортують примусово дітей, ну це вже геноцидний злочин, да, проти людяності як такої. І вони все рівно продовжують це, тому що це була системна програма, яка бюрократично була запущена примусової депортації. І вони навіть сьогодні, коли вже є все доведене, вони продовжують це робити. Так само вони роблять з паспортизації, бо вони думають, що хтось повірить, що дивіться, там склад населення який, це ж громадяни Російської Федерації. Ну, тобто, це ж громадяни, ми прийшли звільняти, вони навіть не розуміють, що це виглядає дико. Тому що якщо ви прийшли когось звільняти, то як же там були тоді російські паспорти? Правильно, це ж була суверенна територія України.
Якщо ви прийшли туди до українців, то, певно, має бути право вибору в них. Хочуть вони там жити, чи хочуть вони виїхати, чи хочуть вони далі залишатись громадянами вільного світу, ну, тобто українцями, чи хочуть вони прийти до вашого табору і жити в вашому таборі. Вони мають право на вибір, але ж вони цього не дають. Чому? Бо вони бояться. І це страх і ірраціональна поведінка. І вони, знаєте, що вони зараз роблять? Головне, це для нас супер. Вони сьогодні остаточно, скажімо так, дискредитують назву «Росія». Ну, тобто це має бути брендом всього негативного. Паспорт російський, бренд негативний, громадянство російське, вкрай мерзенне громадянство. Ну, тобто вони самі обнуляють себе. Ми маємо цьому аплодувати, тому що будь-яка розумна людина, будь-яка розумна вертикаль управління не буде йти на те, щоб сама себе настільки жорстоко дискредитувати, як це робить на очах всього світу в прямому етері, знову ж таки, робить Російська Федерація. Вони всьому світу показують, дивіться, коли ви будете бачити російський паспорт чи людину, яка буде хизуватись російським громадянством, це вкрай мерзенна людина. Ви розумієте, це пропагандистськи феноменально виглядає. Тому ми з вами маємо аплодувати. Чому маємо аплодувати? Тому що, безумовно, я тут наголошую на цьому, і ми про це вже неодноразово знову ж таки говорили, в тому числі і пан Лубінець говорив, дивіться, якщо до тебе приїхали на бусіку, да, для того, щоб тебе негайно депортувати, якщо ти не візьмеш оцю дику книжку під назвою «Паспорт громадянина Російської Федерації», поставили до скроні автомата, ти, безумовно, маєш її взяти, але ти ж не пройдеш через процедуру виходу з українського громадянства. І коли ми зайдемо на свої території, ну, де окупуємо їх, безумовно, будуть проведені певні юридичні дії, і ми повернемо громадянство нашим громадянам, крім однієї категорії, крім тієї, яка ініціативно йшла за паспортами, яка ініціативно йшла працювати в адміністрації, окупаційній адміністрації, яка ініціативно приймала участь у тих чи інших пропагандистських заходах і так далі. До речі, ви бачите, що сьогодні Запорізька і Херсонська область вже говорять про негайну там, скажімо так, евакуацію 18, 20, 30 населених пунктів. Люди можуть сісти в автобус і виїхати. Вони будуть вивозити кого? Колаборантів, тих людей, які точно мали б отримати в нас юридичні терміни покарання по певним статтям Кримінального кодексу.
Це ви про 18 населених пунктів на Запоріжжі, правильно я розумію? 70 тисяч людей, які вони збиралися евакуювати, так?
До Бердянська, типу, так.
Да, і не тільки до Бердянська, вони ж там хочуть це або до Джанкою, або до Бердянська, немає різниці. Я вважаю, що навряд чи там будуть серед цих людей, яких вони хочуть евакуювати, вже наші громадяни. Ну, крім дітей, певно, вони все ж таки продовжать оцю, знаєте, програму етнічного геноциду проти України, ну, яка буде потім по судах доведена, це я вже в цьому сумнівів на сьогоднішній день немає. Все ж таки практично 20 тисяч дітей вже встановлено юридично повністю в рамках кримінальних справ, які були вкрадені в Україні. Це тільки те, що було юридично встановлено, і те, що ми на рівні Прокуратури України передаємо в прокуратуру Міжнародного кримінального суду, ну, в співпраці пана Костіна і пана Хана. Але між тим, дивіться, що важливо. Важливо те, що оці 70 тисяч це і є. Ну, давайте припустимо, що вони будуть забирати з області 70 тисяч. От ви розумієте, що це і є колаборантська маса, заради якої вони вбивали, руйнували всю нашу східну і південну Україну. Ну, тобто вони прийшли, оці люди, от 70 тисяч, це і є, заради кого вони сюди зайшли, щоб вбивати мільйони. От в цьому і є суть Російської Федерації. Вона абсолютно країна в такому вигляді. Я знову ж таки достатньо прагматично говорю, в такому вигляді існувати в політичному вигляді Росія не може, тому що вони неадекватно реагують на те, що відбувається в світі. Дивіться, ви приходите зруйнувати велику частину іншої країни для того, щоб 70 тисяч колаборантів потенційних, ну давайте умовно скажемо, да, максимально 70 тисяч отримали можливість втікти з України. Тобто вони не могли, от дивіться, не могли виїхати в Росію, коли в нас були повноцінні кордони з Росією, якщо їм подобались правила життя в Росії. Ну, безумовно ж могли, правильно? Вільний світ, Україна вільна держава була. Будь ласка, якщо тобі не подобаються правила проживання в Україні, як ви кажете, конституція, історія, мова і так далі, ти в будь-який момент можеш сісти і переїхати в будь-яку іншу країну. Мова, конституція і правила якої тобі подобаються. В цьому ж і є сенс сучасного світу, крім декількох держав, серед них Російська Федерація, яка вважає, що вона може примусити тебе жити в тому чи іншому таборі.
Пане Михайле, стосовно там обнулення себе і стосовно неадекватних дій, я про заяви зараз, новий виток заяв там про використання ядерної зброї, бо за останній тиждень вже там спочатку хто цей типу спікер Володін, так, потім запасний Медведєв, потім космонавт Рогозін.
Рогозін.
Одні про ядерну зброю, Рогозін про тактичну ядерну зброю. І з останнього, якщо я не помиляюсь, Інститут вивчення війни, можливо і ні, але робив заяву про те, що за останній час у 40 разів зросла ядерна загроза з боку Російської Федерації. От це теж ядерна загроза на словах чи не на словах? І
Ядерна загроза чи кількість ядерних погроз? Отут от моє.
от, чи кількість ядерних погроз, вірно?
Ви правильно зауважили, я ще хотів якраз сказати, кількість ядерних погроз зросла, а не можливість застосування ядерної зброї.
Угу.
Це дуже важливо. Кількість ядерних погроз, яка зросла в Росії, свідчення, пряме свідчення наростаючого страху в елітах Росії. Вони розуміють, що навіть сценарій Б, Д, С, ну тобто там заморожений конфлікт і так далі, неможливий сьогодні. І вони панікують. І дивіться, От люди, величезна країна, накопичений великий арсенал, вони роками всім погрожували, в нас така армія, в нас такі десантники, в нас такий спецназ, нам рівних немає. І зараз вони говорять, дивіться, ну якщо що, ну будемо використовувати ядерну зброю, тому що іншого виходу в нас немає. А це ознака величезного, там практично паралізуючого страху в них. Медведєв, оці всі люди, це все взагалі аутсайдери, ви всіх перерахували. Ну що таке Рогозін? Рогозін був настільки видатний космонавт, да, ну, який там керував Роскосмосом так, що від нього навіть в Росії позбулися. Да? Ну, тобто це такий талановитий менеджер. Ну, ви ж розумієте, в нього все росте з того місця, яке було в нього, скажімо так,
Поранене.
<laughs> да, делікатно, скажімо, поранене, да, і так далі. Ну, тобто, всерйоз, я знову ж таки, я говорю, що сьогодні поступово вимальовується конструкція, коли ми точно розуміємо, що ні Пєсков, ні Володін, ні Медведєв, ну, не тим більше такі, як Рогозін, не мають суттєвого інформаційної ціни. Тобто вони абсолютно не є ньюсмейкерами, не суб'єктні, не ньюсмейкери і взагалі люди, які просто демонструють публічно свій величезний страх. Тому треба спокійно на це дивитись і давайте свою роботу доробимо так, як ми маємо доробити, а маємо доробити до кордонів 91-го року, а потім сядемо з вами, проговоримо сценарно, як далі трансформується Росія, тому що нам треба буде за цим уважно дивитись, бо це буде важливий історичний, знову ж таки, другий етап. Перший етап – це програш у війні Росії, а другий етап – це певна громадянська війна, яка приведе до реформування політичної системи в Росії. Два етапи.
Спасибі. Пане Михайле, дякуємо вам. Радник керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк був на прямому відеозв'язку.
Дякую.